Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Подивимось Х40 призивів. Фестиваль бардів. Повинні бути топчики по героям. Що тут у нас? Так, Кенді. Ну, майже топ. Зарел. Ну, Зарел може. О, Беладонна! Круто. Так, ого, як дуже швидко все. Андре. Зарел. Марсель. Зарел. Так. Ще один хілер. 100 емблем, вітаю. Гарно. Ну, Беладонна вже круто. Ага, тут розвантаження трошки. Так, ну, без цього ніяк. В коментарях, якщо можете написати, які у кого секрети, що робить. Хтось розвантажується, хтось там три рази, я знаю, клікає на героя, який хоче, щоб випав. Можливо, у вас є секрети, давайте пишіть. Так, Мнорель. Ну, як швидко. Ага. У мене така синя є випала. Громадина. Зарел. Ось скільки зарелів. Громадина. Мейф. Уже третій хілер цей жовтий. Мені він дуже подобається. О, Сінан, нічого собі. Дві фіолети. І одразу о, нічого собі, три. Ну, непогано, непогано. Цікаво, геми будуть? Ну, блін, ну такі. Вітаю. Гарно, гарно. Так, залишилось трохи. Ну що, щось четверте випаде. Ні, ну в принципі, я б на цьому, напевно, вже і завершував. Бо такі. Сінан, звичайно, на швидку, але ну, він класний. Ну і два барда. Це круто. Ага, і ще буде X10 за кристали. Ого, тут прямо перекрутив. Так, щось є. Нічого такого немає. Ну, в будь-якому разі, дякую за відос. Соклан мені прислав. І вітаю з гарними трійками. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, питання, розказуйте. Гарного вам дня. Всім пока.